Так само, скільки б грошей ви не накопичили, це не принесе тривалого щастя, якщо ви не контролюєте свій час і не можете насолоджуватися плодами своєї праці. Пріоритизуйте контроль над часом, коли плануєте використати або вкласти свої гроші. Свобода робити те, що хочеш, коли хочеш, часто є більш цінною, ніж будь-яке матеріальне володіння. Історія подій. Хайнц Берг Груен, чоловік, який втік з нацистської Німеччини і оселився в Америці, став одним з найуспішніших арт-дилерів усіх часів. Він зібрав величезну кількість мистецтва, включаючи роботи відомих художників, таких як Пікассо, Клеє та Матісс. У 2000 році він продав частину своєї колекції за понад 100 мільйонів євро. Але в чому ж був його секрет у здобутті такої кількості шедеврів? Чи була це майстерність, чи була це удача? Згідно з даними компанії Horizon, дослідницької фірми, великі інвестори купують величезні кількості мистецтва і тримають їх протягом тривалого часу. Вони чекають, поки кілька з цих картин стануть відомими і матимуть велику цінність, хоча більшість картин, які вони купили, не коштували дуже багато. Іншими словами, справа не в тому, щоб завжди мати рацію, а в тому, щоб мати диверсифікований портфель і чекати, поки з'являться лише кілька переможців.